Компанія Чернівці Будінвест. Квартири від забудовника.
Мої вітання усім глядачам телеканалу «Чернівці». В студії Юлія Зотова. Найактуальніші новини 4 серпня підготували журналісти Чернівецького репортера. Далі про головні події докладніше. Який же висновок експертів щодо якості ремонту дороги у селі Великий Кучурів? У Чернівцях дівчина впала з даху багатоповерхівки. Правоохоронці спіймали грабіжника по гарячих слідах. Прес-служба Чернівецької обласної прокуратури повідомила, що сьогодні одночасно в Берегометському, Путильському, Сторожинецькому, Вижницькому та Глибоцькому лісгоспах почались масові обшуки. Водночас, як стало відомо чернівецькому репортеру, із достовірних джерел керівники лісгоспів провели в обласній прокуратурі більшу частину дня. В цей час в офісах лісництв відбулись більше 50 обшуків. Співробітники прокуратури та Служби безпеки України шукали підтвердження фактів розкрадання лісу та причетних до цього посадових осіб, адже відкрито кримінальне провадження за фактами систематичного незаконного продажу лісопродукції службовими особами. Що знайшли, обіцяли повідомити на спеціальному брифінгу наступними днями. Резонансне відео, на якому новісінький асфальт місцеві жителі Великого Кучурова відривають руками, масово поширюється соцмережами. Капремонт дороги на Сторожинеччині відбувався з порушеннями. Так вважають деякі місцеві жителі. Їхнє обурення переростало у справжню бучу. І ось як було обіцяно, 4 серпня об'єкт таки здали в експлуатацію. Який висновок експертів, чи й справді усі порушення усунуті, і чи правий підрядник, який запевняв, що роботи виконані якісно, з'ясовувала наш кореспондент.
Нещодавно це відео, на якому чітко видно, як легко місцеві жителі Великого Кучурова відривають руками новісінький асфальт, сколихнуло соціальні мережі. І ось дорогу, капремонт якої, на думку деяких місцевих жителів, відбувався з порушеннями, здають в експлуатацію. Депутати, місцеві жителі, працівники служби технагляду, громадські активісти, працівники шляхобудівельного управління номер 60. Всі вони тут. Така особлива увага до цього об'єкту пов'язана ще й з чималою вартістю робіт.
Історичний момент в нашій громаді.
Ми сьогодні приймаємо в експлуатацію цю дорогу. По кошторису передбачено 1 497 000 гривень.
Працівник служби технагляду, до слова, не державної, а приватної, озвучує висновки.
Дорога зроблена згідно кошторису, зауважень до робіт на сьогоднішній день немає.
Та такі висновки одразу викликають чимало запитань у присутніх.
У мене ще питання є до працівника технагляду. Яка відповідальність передбачена для фізичної особи-підприємця за здійснення технічного нагляду, якщо роботи виконані неякісно?
Не надто повірили працівнику служби технагляду і представники будівельної комісії Великокучурівської громади.
Було сказано, що порушень не було. Порушення були. На початку, ну, спочатку робіт клалося асфальтоукладчиком одним слоєм. Не було так, як у нас у кошторисній документації.
Тобто мав залишитись тільки один шар?
Ну да. Коли я підійшов до технічного директора і запитав, а що ж ви зразу кладете одним шаром, він каже, то краще буде одним шаром.
А ще не надто повірили словам працівника служби технагляду і місцеві жителі, адже розповідають, бачили, як відбувався ремонт дороги.
Вийшов чоловік і каже, що ви тут тільки горните? Він каже, ми будемо стелити на це асфальт. Каже чоловік, як стелити асфальт на болото? Дві машини ми привезли щебню на цей участок, скільки тут є метрів, 2 кілометри. І це. І каже, або ви робите нормально, або я звернуся в телевідення. Через 3 неділі прийшли, вже роблять, вже почали вроді би сипати щебня. Ну, вони сказали, що вони насипали 30 машин щебня.
Якою б була ця дорога, невідомо, якби не резонанс, кажуть і місцеві жителі, і депутати Великокучурівської громади.
Мали закінчити це все одним слоєм, і так на цім мало закінчитися оце будівництво цієї дороги. Вона би потримала максимум до весни, а весною її би знесло всю під міст туди. На даний момент можна сказати, що ця дорога, ну, відповідає тому кошторису, який був укладений.
Та працівники шляхобудівельного управління номер 60, які виконували капремонт, запевняють, що роботу виконували сумлінно і переконують, що резонанс і численні звернення журналістів не вплинули на якість.
Є якісь нюанси, які виникають, і вони потім в процесі усуваються. І чи були ви, чи би не були, все рівно дорога була б в такому стані, якому вона зараз є.
Хто правий, покаже час, та місцеві жителі сподіваються, що ця дорога, яку назвали на честь героя Володимира Бузенка, слугуватиме довго. Оля Андрійська, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Чернівецькі рятувальники врятували дівчину, яка впала з даху багатоповерхівки. Сьогодні, 4 серпня, близько 2 години ночі до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про те, що у Чернівцях на вулиці Руській дівчина впала в щілину між двома дев'ятиповерховими житловими будинками. Що вона там робила та який наразі стан потерпілої, дивіться далі.
Вночі група людей перебувала на даху багатоповерхівки, і одна з них, дівчина 1997 року народження, з власної необережності впала з даху будинку в простір між багатоповерхівками.
За допомогою спеціального обладнання рятувальники спустились до дівчини та підняли її на дах дев'ятиповерхівки. Вони допомогли транспортувати травмовану до автомобіля швидкої медичної допомоги та передали її медикам.
Дівчина знаходилася між пройомами дев'ятиповерхових будинків, впала вниз і зачепилася за газову трубу. Орієнтовно висота 30 метрів. Спустивши рятувальника до неї, він, відв'язавшись, зав'язав, зафіксував потерпілу, яку ми підняли наверх і передали медикам.
Дівчину з діагнозом відкритий перелом ноги госпіталізовано до реанімаційного відділення лікарні швидкої медичної допомоги Чернівців. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
На цей випадок відреагувала міська рада. Міський голова Олексій Каспрук доручив відповідним службам терміново вжити заходи з обмеження доступу сторонніх осіб на покрівлі житлових будинків, технічні поверхи, а також до приміщень, де розташовані електрощитові та інші інженерні комунікації. Такі ж заходи рекомендовано вжити керівникам ОСББ, ЖБК, ЖБТ. Особливу увагу вказано звернути на унеможливлення доступу до інженерних мереж та технічних приміщень житлових будинків для неповнолітніх, йдеться у повідомленні. У Чернівецькій області минулої доби виникло 4 пожежі, на одній з яких загинув чоловік. Трагедія сталася в селі Зарожани Хотинського району. Більше про це в нашому наступному матеріалі.
В селі Зарожани Хотинського району місцевий мешканець, чоловік 1947 року народження, вирішив прилягти відпочити, закуривши при цьому цигарку. Чоловік заснув і не помітив, як недопалок випав у нього з рук та спричинив загоряння постільних речей.
В подальшому вогонь перекинувся на кімнату і на весь будинок. Пожежу помітила родичка загиблого, яка й зателефонувала за номером 101. На місце події прибули рятувальники, які одразу зайшли всередину будівлі, однак через запізніле виявлення пожежі врятувати чоловіка їм вже не вдалося. На даний час тіло загиблого направлено в судово-медичну експертизу для встановлення остаточних причин смерті.
Ще одна пожежа в житловому будинку сталася у місті Хотин. Тут місцеві мешканці помітили пожежу на початковій стадії горіння, і полум'я не встигло поширитись на значну площу. Людям вдалося ліквідувати небезпеку за допомогою підручних засобів.
З початку року в Чернівецькій області виникло уже 513 пожеж, під час яких загинуло 14 людей. Хотілося б зазначити, що більшість трагічних випадків трапилося саме з причини необережного поводження з вогнем, а саме паління в ліжку.
Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Правоохоронці спіймали злочинця по гарячих слідах. Вранці до поліції надійшло повідомлення про те, що до квартири жительки багатоповерхівки, що по вулиці Головній, проник квартирний злодій та вкрав мобільні телефони. А вже в обід жіночку повідомили про те, що злочинця впіймали. Подробиці пограбування та встановлення особи зловмисника дивіться в сюжеті моєї колеги Дар'ї Товпіч.
Марія живе на другому поверсі багатоповерхівки. Оскільки в її помешканні було занадто спекотно, вона відчинила вхідні двері в квартиру, щоб трішки її охолодити. А тим часом квартирний злодій скористався моментом.
Я почула, що по коридору ходить. Я встала, думала, що син прийшов. Побачила незнакому те саме, людину. Ну і сказала йому, що ти тут робиш? Він розвертається тікати. Я побігла за ним, він теряє паспорт, а я в той час падаю і ламаю руку. Я звернулася, побігла до своєї свекрухи, звернулася, мама визвала поліцію, і поліція оперативно приїхала. За 5 хвилин вони вже були. Я вдячна за те, що ми так швидко зреагували і приїхали.
І оперативність не виявилась марною, адже вже за нетривалий час зловмисника спіймали.
Виїхавши на місце події, зі слів потерпілої, з її показів, було орієнтовано особовий склад поліції і по гарячим слідам зловмисника було затримано в місті Сторожинець на автобусній зупинці. Речові докази в нього вилучені, він чистосердечно вже розкаюється навіть. Він раніше судимий у нас, є в нас ще одне провадження по ньому, по незаконному проникненню до житла.
Наразі злочинцю загрожує позбавлення волі від 4 років. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Українська поліція святкувала перший рік з дня створення. З цієї нагоди на Соборній площі міста правоохоронці представили службову техніку, поспілкувалися зі школярами та всіма охочими, в кого були питання щодо специфіки роботи полісменів. Більше далі.
З нагоди святкування першого року з дня створення Національної поліції на Соборній площі міста відбулась виставка техніки та озброєння Буковинської поліції. Тут кожен бажаючий міг ознайомитись з представленою зброєю, спецтехнікою, екіпіровкою, які використовують різні підрозділи в своїй роботі. Дітлахи з радістю сідали за кермо транспортних засобів полісменів.
Дуже круто, дуже хороша машина. Думаю, Що думаю, це ідеальний мотоцикл для полісменів.
Дуже класно, такі красиві машини, новенькі. Да, дуже гарно. Все можна подивитися. Да. Я танк бачив, на мотоциклі сидів поліцейському, дуже все сподобалося.
Серед тих, хто представив на виставці своє обладнання, і були експерти-криміналісти.
Це наша криміналістична лабораторія експертної нашої служби Чернівецької, яка виїжджає для огляду місця події для розкриття злочинів, виявлення слідів, фіксації і розкриття в подальшому всіх злочинів. Ну, тут ми виставили так, це валіза експерта-криміналіста, це валіза експерта-біолога, набір експерта-біолога, це валіза експерта-баліста. Ну, також от у нас є світлова вежа наша, автономний електрогенератор.
Оснащення полісменів демонстрували протягом дня усім охочим. Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
В Чернівецькій області ще з початку літа служба автомобільних доріг з 10 до 22 години ввела тимчасове обмеження руху великовагових транспортних засобів дорогами загального користування державного значення. Це обмеження діє для безпечного руху транспорту та задля недопущення руйнування доріг області на період підвищення температури повітря понад 28 градусів Цельсія. Введено тимчасове обмеження для вантажівок вагою понад 24 тони і навантаженням на вісь більше ніж 7 тонн. А ми вирішили перевірити, чи дотримуються водії великовагових автомобілів цього правила, і побачили, що вантажівки дійсно чекають пониження температури повітря у спеціально відведені місцях та обабіч дороги. У Чернівцях на один довгобуд менше. Проспект 131, точніше торговий центр за цією адресою, офіційно розкрив двері для відвідувачів. Надія Величко побувала і на церемонії відкриття, і всередині, в магазинах. Найцікавіше розкаже у наступному сюжеті.
Цей торговельний центр почали будувати ще у 2009 році. Тільки побудувати споруду було недостатньо. Проблеми з документацією, цільовим призначенням земельної ділянки, непорозуміння громади, забудовників та міської ради призводили до відкритих конфліктів.
Були тут тітушки, були тут бійки, були тут вибиті вікна, були тут натовпи, були тут обурення, бійки, все що завгодно. Але вперше ми бачимо тут оркестр мімів і навіть сцени з балету. Двері відчинені, парковка впорядкована, можна заходити. Тут таки зустрічаємо активістку Антоніну Бабюк. Це саме вона тоді, в лютому, намагалася перешкодити діям правоохоронців.
Я вважаю, що ми досягли немало. Саме перше, це що ми об'єднали громаду міста Чернівці, яка єдиним фронтом допомагає інвесторам йти до перемоги. Я вважаю, що це є маленька перемога, що вони відкрилися, тому що люди вклали величезні кошти, брали кредити, люди дуже були у відчаї. Деякі, чесно вам скажу, боляче було дивитися на тих людей, які квартири продавали, щоб віддати кредити. Зараз вони почнуть заробляти хоч якісь кошти.
А кошти таки заробляють. У торговельному центрі вже відкрито і працюють магазини різного спрямування. З 9 ранку до 9 вечора тут можна придбати побутову техніку, меблі, сантехніку, одяг для дорослих та дітей, товари для тварин тощо. Деякі приміщення здаються в оренду, працюють санвузли та ескалатори. На перший погляд, усе, що треба, є. Але виявляється, крапку в усіх поневіряннях ще не поставлено.
Он еще не сдан в эксплуатацию, но мы сдаем в эксплуатацию частями его и построим, нам нужно построить парковку. Мы своими силами построим парковку и уже с парковкой будем сдавать его в эксплуатацию уже ну, до конца. Но мы сдаем лифты, эскалаторы, пожарную, то есть мы все сдали для того, чтобы была возможность работать, чтобы было безопасно, и мы контролируем это все, а уже в дальнейшем, после застройки парковки, мы уже сделаем остальные документы.
Документи потрібні і не тільки вони. Поблукавши по коридорах та закапелках торговельного центру, ми помітили і ржаві розводи просто зі стіни, тріщини вздовж міжповерхових перекриттів, які виникли, ймовірно, через усадку приміщення. Також повздувалися цілі масиви штукатурки. Не тільки у якості будівлі є проблеми, розповів чернівецькому репортері чиновник, який завітав на її відкриття.
На сьогоднішній день ряд позовів перебувають в судовому порядку, ще розбираються, і питання не закрите. Але місто і міська влада, і депутатський корпус, розуміючи складність цієї ситуації, розуміючи те, що даний конфлікт може перейти в таку заморожену стадію і ще дуже довгий час не вирішуватися, своїм рішенням, рішенням міської ради, було Прийнято рішення щодо передачі можливості земельної ділянки саме інвесторам, як власникам або співвласникам даної будівлі.
Незважаючи на усі недоліки, магазини працюють. Покупців чимало, продавці розповідають, що вони тут були і протягом попередніх 2 тижнів, коли торговельний центр «Проспект» працював у тестовому режимі і про офіційну роботу не повідомлялося. Відкриття святкували шампанським, фуршетом, музикою та виступами, як свято, якого чекали багато років, і дочекалися. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Унікальні листівки та поштові картки кінця 19-го, початку 20-го століття буковинці та туристи мають змогу побачити у Чернівецькому обласному художньому музеї. Присвячена виставка «Україна в листівках. Погляд крізь віки» 25-річчю від Дня Незалежності України. Більше в сюжеті.
Як виглядала Україна 100 років тому і як вона змінювалась, буковинці та туристи мають змогу побачити завдяки унікальним листівкам та поштовим карткам кінця 19-го, початку 20-го століття. До 25-річчя від Дня Незалежності України у Чернівецькому обласному художньому музеї відкрили виставку «Україна в листівках. Погляд крізь віки».
Зафіксовувались найцікавіші місця кожного міста. Є такі місцини, є місцевості, які зовсім змінилися на сьогодні. Є місця, яких уже немає. Це дуже цікаво краєзнавцям, це достатньо цікаво просто пересічному громадянину, глядачу, який ходить в музей, який дивиться виставки, порівняти, що ми маємо сьогодні, як воно виглядало.
На цю виставку дуже цікаво подивитися очами людини початку 21 століття, да, тобто людини, яка вже сама їздить, яка може десь в інтернеті десь щось почитати, подивитися по телебаченню. А в той час люди не мали такої можливості.
У кінці 19-го, початку 20-го століття до виготовлення світлин, перенесення їх на поштовий бланк долучилося чимало українських міст та містечок Російської та Австро-Угорської імперій. Більшість цих листівок є унікальними, адже чимало з них залишились в одиничних екземплярах, а деякі з них можна побачити лише у фондах музею.
В основу цієї колекції лягла колекція українки із Франції Катерини Гузар-Угрин. Загалом ціла колекція музейна складає близько 3000 екземплярів.
Триватиме виставка «Україна в листівках. Погляд крізь віки» у Чернівецькому обласному художньому музеї до 24 серпня. Ольга Андрійська, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
На Олімпіаді в Ріо-де-Жанейро будуть показувати свою спритність та майстерність три спортсменки з Буковини – Лідія Січеннікова, Руслана Цехоцька та Наталка Лупу. Про їхню підготовку та можливі винагороди розповіли сьогодні на брифінгу у міській адміністрації.
Першою в боротьбу в день офіційного відкриття ігор вступить лучниця Лідія Січенікова. 13 серпня розпочне змагання у кваліфікації легкоатлетка Руслана Цихоцька. А ще одна легкоатлетка Наталка Лупу стартуватиме в Ріо 17 серпня. Дівчата постійно спілкуються зі своїми друзями, які залишилися вболівати за них в Україні.
Условия очень хорошие. Кухня тоже вполне очень даже, как можно сказать, на все вкусы. Есть один минус в этой всей подготовке, скажем, организации, да? Час добираться до спортивных сооружений. Это большое неудобство. И основная причина, скорее всего, почему отказываются жить в олимпийских деревнях, потому что в данном случае это далеко. И многие страны выбирают даже за свой счет, снимают дорогие гостиницы, которые очень непосредственно близко находятся. Сам город очень шумный, загазованный и даже бандитский. Да, можно сказать, и бандитский, но деревня очень большая, и там есть где походить, и в основном спортсмены находятся в ней. Проблем нету, все довольно-таки на высоком уровне.
Для того, щоб підтримати олімпійців від імені громади міста, Олексій Каспрук передав усім кандидатам на участь в Олімпіаді по 20 тисяч гривень. У разі перемоги, сказав він, можна буде сподіватися на квартиру від держави.
Є відповідні нормативні документи, це постанова Кабінету міністрів щодо підготовки до проведення Олімпійських ігор. І там передбачено в тому числі, попередні були, скажімо так, в попередніх указах, я думаю, що і зараз в постанові це має бути прописано, це традиційний пункт про забезпечення органам місцевого самоврядування забезпечити житлом переможців, призерів і таке інше. Будуть перемоги, я думаю, що чи буде перемог, ми разом з областю будемо обговорювати ці питання. Думаю, що зможемо показати якийсь результат.
Вболівати за наших спортсменів запропонував голова обласного НОК Іван Гешко.
Завтра ми будемо піднімати олімпійський прапор і прапор України на Соборній площі. Тут запрошую всіх на підняття прапора. Прохання є також, буде в місті працювати фан-зона, так як було на площі Філармонія, тому також запрошую всіх чернівчан взяти участь у вболіванні, тому що як у футболі 12-й ігрок, так само і вболівальник для наших олімпійців.
Так, на площі Філармонії.
Це досить важливий фактор також для показання хорошого результату, тому що коли ми знаходимося там за кордоном, далеко дуже на цей період, то також ми відчуваємо цю підтримку і хочеться показати ще кращий результат.
Нагадаємо, відкриття 31-х Олімпійських ігор в Ріо-де-Жанейро відбудеться в суботу о 2 годині ночі за українським часом. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І наостанок попередження для водіїв. У п'ятницю 5 серпня з 8 ранку до 7 вечора у зв'язку із відкриттям магазину на Соборній площі буде повністю перекрито рух та заборонено стоянку транспортних засобів на ділянці від торгового дому «Соборний» до магазину «Водафон», тобто площа Соборна, 10. І це всі новини на сьогодні. Більше новин можна знайти на офіційному сайті www.ntrk.com.ua. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканалу «Чернівці». Крім того, заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook. Я прощаюсь з вами. Гарного завершення дня і до зустрічі.